Я повинен це опустити? Так, звісно. Гаразд, ми збираємося провести зварювання. Тут, на Землі, якщо ви хочете зварити або сплавити два метали, вам потрібно нагріти їх до температури плавлення. Але в космосі все по-іншому, як ми з'ясували завдяки гіркому досвіду. третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року астронавт Ед Вайт став першим американцем, що вийшов у відкритий космос з борту Джеміні чотири.
On the third of June, nineteen sixty-five, astronaut Ed White conducted the first ever American spacewalk aboard Gemini four. Tethered via a long gold-plated hose, he propelled himself outside the capsule by shooting pressurized oxygen from a handheld gun.
Застрахувавшись довгим фалом, він вилетів крізь відчинений люк за допомогою ручного пристрою на стиснутому повітрі. Йому так сподобалось, що керівник польоту був змушений наполягати на поверненні.
He enjoyed it so much that flight control literally had to order him back into the spacecraft.
Керівник польоту наказав повернутися. Повернутися? Так. Роджере, ми намагалися поговорити з тобою тут.
Returning to the vehicle, he commented it was the saddest moment of his life.
Повертаючись у корабель, він сказав, що це був найсумніший момент у його житті. Та він не знав, що станеться далі.
Little did he know what would happen next.
У космічному кораблі екіпаж зіткнувся з проблемою, люк не зачинявся. Близько години не було повідомлень від Джеміні чотири.
For about an hour, there was no word from Gemini four.
Він сказав, що зайнятий і не хоче говорити.
Flying over Africa, they actually went out of range of communication with the ground.
Пролітаючи над Африкою, вони опинилися поза зоною зв'язку. Джеміні чотири, це Г'юстон, повідомте ваш статус. Але після застосування грубої сили вони зачинили той люк і все було добре.
But after a lot of wrenching and brute force, they got it closed and everything was fine.
Початкове завдання вимагало чергової розгерметизації.
The original mission called for another depressurization, where they would open up the hatch and throw away a bunch of bulky gear, things they needed only for the spacewalk.
Потрібно було відкрити люк і викинути громіздке спорядження, потрібне для виходу у відкритий космос.
But the pilot, McDivitt, radioed to say that under no circumstances were they going to open the hatch again.
Але пілот МакДівіт повідомив, що за жодних обставин вони не відкриють люк знову. Оператори подумали, що астронавти хотіли зберегти скафандр та газові пістолети як сувеніри.
Flight thought it was because the astronauts wanted to keep the E V A suit and gas guns as souvenirs. The astronauts eventually returned to Earth safely, the extra gear literally stuffed into the footwells of their cramped craft.
Вони, зрештою, успішно повертаються на Землю зі спорядженням, яке буквально ледь помістилося у тісному модулі.
So what caused the hatch to stick?
То чому ж люк заклинило?
Well, NASA engineers at the time identified that the failure was due to something called cold welding.
Інженери НАСА тоді визначили, що відмова була спричинена явищем холодного зварювання.
You see, in space, if two metals come into contact, they can actually fuse together without the need for heat or melting of either piece.
В космосі два метали при контакті можуть з'єднатися, як у випадку зварювання, без нагрівання або плавлення.
And the reason for this is due to the fundamental structure of metals, which is a little bit like this candy bar, in that they contain a lattice of positively charged ions embedded in a sea of freely moving negative electrons, like the caramel.
І причина цього в атомарній структурі металів, яка трохи нагадує будову батончика. У вузлах кристалічної ґратки металів додатно заряджені йони, як арахіс тут. Між вузлами металічної ґратки море вільних електронів, у батончику це карамель.
Now, here on Earth, the surface layers of a metal react with the oxygen in the atmosphere to create a protective oxide layer.
Тут, на Землі, поверхневі шари металу реагують з атмосферним киснем, утворюючи захисний оксидний шар.
And this actually prevents two pieces of metal from joining together.
Він запобігає з'єднанню двох шматків металу разом.
But in space, this oxide layer can be worn away,
Але в космосі цей оксидний шар може щезнути. Якщо два шматки металу не ковзають один по одному, як у шарнірах,
like if two pieces of metal aren't sliding over each other as in hinges. And Then these bare pieces of metal with a little bit of force or impact
Що непокриті оксидною плівкою метали при стисканні або ударі можуть з'єднатися, злитися разом так, що електрони з одного шматка металу зможуть перетікати в інший.
can actually fuse together. So the electrons from one piece of metal can flow into the other. And as physicist Richard Feynman put it, you know, the atoms have no way of knowing that they're in different pieces.
Як казав Річард Фейнман, атоми ніяк не можуть знати, що вони належать різним шматкам.
This obviously has huge implications for the construction and maintenance of spacecraft like the International Space Station.
Очевидно, що це має величезні наслідки для будівництва й обслуговування космічних кораблів на кшталт Ем Ка Ес.
So why don't we hear about more disasters like this happening in space all the time?
То чому відсутні згадки про постійні такі аварійні ситуації в космосі?
I mean, why isn't the I S S already a big welded mess?
Я маю на увазі, чому Ем Ка Ес не стала великою звареною конструкцією?
Well, the truth is that cold welding is not as big of a problem as scientists originally thought it was.
Правда в тому, що холодне зварювання не така вже й велика проблема, як вважалось спочатку.
I mean, experiments on the ground in vacuum chambers and in space have shown that perfectly clean metal surfaces, when pressed together in the absence of atmosphere, will weld together.
Експерименти на Землі у вакуумних камерах і в космосі показали, що ідеально чисті металеві поверхні, стиснуті разом за відсутності атмосфери, зварюються разом. Але метали, використовувані в космічних кораблях, ніколи не бувають настільки чистими.
But in practice, the metals that are used in spacecraft are never that clean. I mean, they have those oxide layers on them, not to mention other contaminants, dirt, and grease, and it would take a long time for all of those things to be eliminated so that bare metal in space.
На них є оксидні шари, не кажучи вже про різні забруднення, частинки пилу і жир. Потрібно надто багато часу для усунення забруднень, тож контактують нечисті поверхні.
So the Gemini four hatch problem was not actually caused by cold welding.
Проблема з люком Джеміні чотири не була насправді викликана холодним зварюванням.
It was just a sticky door.
Це було механічне заклинювання. Але холодне зварювання – це не вигадка чи міф.
But that's not to say that cold welding never happens. For example, in nineteen ninety-one, the Galileo spacecraft was on its way to Jupiter.
Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому космічний апарат Галілео летів до Юпітера. Коли вчені спробували розгорнути його вузькоспрямовану антенну, яка розкривалася ніби парасоля, вона застрягла.
Now, when scientists tried to unfurl its high-gain antenna, which was meant to open like an umbrella, it got stuck.
Три з вісімнадцяти ребер антени відмовилися відкриватися, що частково було пов'язано з холодним зварюванням.
Three of the eighteen ribs of the antenna refused to open. And this was due in part to the fact that they were cold welded. The pins were stuck in place.
Шпиці застрягли на місці, і все, що вчені намагалися вдіяти, не допомогло.
And nothing the scientists could do would open it. And so in the end, they had to scramble to find a way to use the low-gain antenna to send back data from Jupiter, something that it was never meant to do.
Врешті-решт, їм довелося вирішувати проблему надсилання даних з Юпітера за допомогою малопотужної антени, що взагалі не передбачалося.
A two thousand nine report by the European Space Agency recommended three main ways to reduce the risks of cold welding.
У звіті Європейського космічного агентства рекомендуються три основні способи зниження ризику холодного зварювання.
Number one, where possible, use plastics or ceramics to avoid sliding metal-on-metal contacts.
Перший – повсюди, де це можливо, використовувати пластмасу або кераміку. Другий – намагатися при необхідності використовувати два різні метали або два різні сплави, тому що це знижує ризик зварювання цих металів.
Second, if you have to use metal and metal, try to use two different metals, maybe two different metal alloys, because that reduces the risks of those metals melding together.
І третій – використовувати довговічні зносостійкі покриття, щоб уникнути контакту оголених металів.
And third, use durable coatings that resist wear to avoid bare metal-on-metal contact. But cold welding is not always a bad thing.
Холодне зварювання – це не завжди щось небажане, воно надзвичайно корисне у нанотехнологічних виробництвах.
Scientists have actually found it incredibly useful in fabricating nanotechnology. You know, traditional welding techniques used on that sort of tiny scale can often go wrong because you're trying to pinpoint heat onto tiny nanowires, and you can end up pretty quickly with a melted mess on your hands.
Традиційні зварювальні техніки в таких крихітних масштабах часто можуть бути незастосовними, тому що ви намагаєтеся нагріти крихітний об'єкт, що може швидко завершитися розплавленим безладом.
So, in conditions very similar to the vacuum of outer space, scientists have shown that single crystal gold nanowires fuse to each other in seconds, using no heat, just the cold welding technique.
Отже, в умовах, дуже схожих на космічний вакуум, вчені показали, що монокристалічні золоті нанопровідники зливаються між собою за лічені секунди без підведення тепла лише завдяки холодному зварюванню.
And those welds are perfect.
Ці зварювальні шви ідеальні, кристалічна структура цілковита та сама за механічними й електричними властивостями.
The crystalline structure is identical to the rest of the nanowire, as are the mechanical and electrical properties. So although cold welding is a bit of a potential problem in space, it's actually incredibly useful here on Earth to manufacture nanotechnology.
Тож, хоча холодне зварювання є потенційною проблемою в космосі, воно надзвичайно корисне тут, на Землі, у нанотехнологічних виробництвах.